Привіт! Давай з тобою пограємо у гру "Хто що їсть". Уважно розглянь тваринку та подумай, що вона любить їсти. Що любить їсти собака? Кістку. Що любить їсти півник? Зерно. Що любить їсти корова? Травичку. Що любить їсти свиня? Картоплю. Що любить їсти кінь? Сіно. Що любить їсти котик? Рибку. Що любить їсти коза? Листочки дерев. Що любить їсти баранчик? Сіно. Що любить їсти курчатко? Черв'ячки. Що любить їсти кролик? Капусту. Молодці!